Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Я щиро дякую вам кожному, хто зі мною, хто на мене підписався, робите перегляди, щось для вас є цікаво, ставите вподобайку. Я за це вам сердечно дякую кожному. Перед вами каталог української компанії Лівеста, який має дію в нас включно по включно перше жовтня двадцять третього року. Тобто ще ми маємо право по ньому замовляти. Дуже цікавий каталог, дуже багато є акцій, є гарних пропозицій, відмінних, і компанії різні, і це мені подобається, і тому в мене для вас відеоогляд розпакування. Ось така коробка важкенька сьогодні я отримала. Моя накладна повністю розписана до копійки, де що мене куди пішло. Я замовила три каталога по тридцять п'ять гривень, новинки каталога слідуючого місяця. Знову такі акції дуже гарні, дуже круті, мені дуже подобається, щоб там з цінами не було, але акції ставлять дуже класні, і тому за, за рахунок акцій можна виграти. І якщо ви робите, якщо ви зареєстровані і все ж таки робите, щоб у вас була знижка тридцять відсотків, то я думаю, і ще плюс акції ставлять, то я думаю, що вам це буде дуже бюджетно, економічно і дуже якісна, гарна продукція, особливо українського виробника Лівеста. Так, що хочу сказати, у мене замовили по сто сімдесят дев'ять гривень чотириста мілілітрів ось такі шампуні. Це в нас ідуть шампуні проти лупи. Це йде Турція, чотириста мілілітрів, дуже зручно ними користуватися. Такі ось, бачите, дівчатка чи мужчини повпаковували нам у плівочку, щоб дійшло до нас дуже чітко і класно. Ковпачки темніші в житті, чим показує камера. Ось так. Ми такими мили, ну ми мили зволожуючим із зеленою кришечкою і червоний, такий для поліпшення росту, пришвидшення росту волосся. Ми такими шампунями користуємось, мені дуже подобаються, без проблем. чотириста мілілітрів такі ось флакони. Так, в коробку. Далі, в мене на руці, ось дивіться, блиск Alix Avien нуль один. Це я показую свій, тому що я завжди стараюся, щоб в мене був мій на, на показ, на демонстрацію. Ось такий ніжний відтінок має. Він розовіщий в житті, дуже крутий, дуже класний. У мене такі два в замовленні Alix Avien. Ось так вони приходять, дуже презентабельно, гарно, такі матові упаковки. Ну, класно, мені подобається. Я користуюсь, зараз коротка стрижка, і я користуюсь блисками дуже круто. три мілілітри зволожуючі блиски для губ по двісті двадцять дев'ять гривень Alix Avien Італія. Так, зараз на губах у мене помада матова п'ять мілілітрів.
Але її можливо змити тільки двофазним засобом. Не міцелярка, не піни, ні гелі, ні які змивки, нічого не допоможе. Су-, нічого зовсім. Це дуже супер стійка губна помада. У мене відтінок іде нуль сім. Це ось такий, ось він, і він у мене на губах. нуль сім. І у мене дві десятий. Ой, да, десятий. Ось такий. Но він в житті трішки червоніший, трішки. Такий червоно-нюдовий, знаєте, такий не, не, не яскравий, крутий, мені подобається, мені прям подобається. Ось так. п'ять мілілітрів. Змиваємо. Я зараз не змию ні милом, ні пінкою, ні гелем, нічим, ні міцеляркою. Я змию тільки двофазним засобом. Ці, ці помади супер стійкі. Вони, я ж кажу, я буває вмиваюся, да? Ось таким гелем я вмиваюсь з равликом, в мене все рівно на губах є цей. Міцелярка не бере. Тим паче, що я перестала зовсім міцелярку. Я е, пробувала, в мене там ще трішечки є міцелярки. Це не те, що там я говорю, аби щоб сказати. Міцелярка не бере, бере тільки двофазний засіб, там, де є олія. Видно, олія розщепляє оце все. Мені дуже подобається. Головне, що е, зняли, нанесли бальзам для губ. Е, вранці встали, почистили зубки, все зробили, нанесли бальзам на губи. Е, маєте фарбуватися, поки там щось робите інше, нанесли трішки бальзаму, щоб ви зволожували дуже, і потім лягають ці матові помади дуже гарно на вуста, дуже гарно. Супер, мені подобаються, не дивлячись на ціну, ці акції різні, ціни різні теж. Буває і по сто дев'яносто дев'ять, і мінус знижка консультанта, да? І різні ціни. Зараз двісті сорок дев'ять, зараз ціна не бюджетна, але людям потрібно, люди уїжджають і людям потрібно. Тому, я ж кажу, це в мене моя для демонстрації. Я показую спокійно, і тому вони побачили по моїм помадам і дуже сподобалось, і ось так. І ось таке замовлення. І зараз я хочу на ось цей нуль сім е, помади п'ять, нанести блиск Alix Avien. Дивіться, як це нуль перший. Як зараз преобразити, дивіться, які ніжні вуста стали. Геть. І потім, ой, такий приємний, коли вдихаєте, такий приємний, ну, всередину, ну, смак такий приємний. І ось такий ми маємо. нуль сім, ось така помада, і ось такий в нас іде, це моя нуль сім, того я спокійно її відкриваю. Ось такі блиски, ось такі помади, і дивіться, який ефект.
І став, по-перше, блиск став темні, ну, помада стала така світліша, а блиск став темніший, більш виразним. Супер, я ж кажу, мені подобається, дуже подобаються. Так, закінчились декоративним таким, да? Далі. У нас дуже крута ціна. Зараз можна за будь-який продукт взяти ось такий набір не по двісті двадцять дев'ять кожен, а набір за двісті двадцять дев'ять гривень. Суперовий. Я вам показувала вже пусті баночки. Ось такий е, гель для вмивання. З, це наша Україна виготовлює. В, е, гель для вмивання з муцином равлика. триста мілілітрів. Зауважте, триста мілілітрів. Дуже зручно з дозатором. Зручна пляшечка. Ось стільки в мене ще залишилося його. Вже небагато. І я задоволена, що я взяла собі ще в запасники. І я ж кажу, двісті двадцять дев'ять зазвичай, а зараз ем, сам набір для і тонізування, і для вмивання двісті двадцять дев'ять гривень. вісімнадцять плюс, зауважте. Засоби на основі равликового слизу – ідеальний вибір для тих, хто прагне найкращого догляду за своєю шкірою. Віддає перевагу натуральним компонентам і хоче отримати реальні результати. Зроби крок назустріч своєму новому обличчю, безмежно гладенькому, ніжному та свіжому. Супер! Супер! При покупці любого коду з каталогу мене можна було купити дуже багато, але я взяла тільки два, тому що в мене вже один мій закінчується. Розумієте, що мені необхідно. Дуже крута, дуже крута, аромат дуже ніжний. Така, бачите, густа консистенція. Крапелька не відразу розпливається. Аромат дуже класний, дуже. Ви коли вмиваєтесь, дуже-дуже приємно. Дивлюсь, де моя ж серветка. Дуже приємно. Зараз. Оцеї краплини вистачить вам повністю вмити лице, шию і от ту зону декольте. Дуже економічний, його багато не потрібно. Якщо ви набираєте більше, ви просто продукти, е, ну, в утиль пустите. Це дуже шкода, тому що, ну, краще, щоб була тільки користь. Ось такі набори. Тоніком я теж користуюся, ви це знаєте. Не приготувала, але він такий, нічого тут нема такого показувати, знаєте. Тонік тонізує, тонік він робить що? P H-баланс шкіри. У водички є свій P H, в ваших пін, гелів, засобів для вмивання, да? У вас свої P H-баланси. А тонік – це обов'язкова складова, покрокова в процесі догляду за шкірою е, номер один. Тобто водичка, змочили лице, да, вмили гелем таким, потім змили і потім обов'язково ми наносимо на шкіру обличчя ось таке ватним диском, тонік ми тонізуємо, нормалізуємо P H баланс шкіри. Супер! Оце такий набір по ціні одного двісті двадцять дев'ять гривень. Супер! А ми кажемо ціни. Дивлячись, де що, все можна купити, все. Мене можна було купити, уявляєте, дуже багато, але ж навіщо ж мені брати і треба ж за все сплачувати.
Так, сонечки мої золотенькі. Так. Взяла я три, це особисте замовлення, взяла я три для при болях в суглобах, акулячий хрящ, крем-бальзам, це наша Україна. Мене вже два попросили, я вже два відкладаю. Ще постараюсь ще одне замовлення зробити, поки ціна дуже крута. сімдесят п'ять гривень за сімдесят п'ять мілілітрів крем-бальзаму при болях в суглобах. Я користуюсь на постійній основі. Зараз хочу, може, камера покаже. Дивіться, ось моя батарея. Я ось тут сплю, і в мене книжки, там все-все-все-все моє, да, ось дивіться. Не мала показувати поки. І там он крема всі повністю, і для тіла, і для коли поперек болить, і коли вени, і зволожуючі. В мене там все, і для п'яточок, і для нігтиків на ногах. Всі, тобто, і такі, і для вен, і ось такий теж, я ж кажу, приходить зафольгований, я фольгу тільки що сняла. Дуже класний, дуже класний, густий. Ось цієї горошини мені вистачає на коліно повністю. У мене дуже часто пече праве коліно, то я е, перестала, ця, ця проблема у мене перестала існувати, тому що я користуюсь по інструкції. Ми користуємось два рази в день. Бачите, тут повністю написано все. Дивлячись не верх ногами вам, повністю наша українська мова, все повністю, інструкція всередині теж є, сімдесят п'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Кому потрібно, пишіть мені, я відразу вам перешлю. Ось так, якщо вам вигідно, вам підходить, без проблем. Укрпоштою, Новою поштою, зазвичай ціна дев'яносто дев'ять гривень. Так що, так що зважте, що вам вигідніше, сплатити за пересилку гроші чи купити потім дорожче і сплатити за пересилку. Крутий, я ж кажу, дуже крутий. У мене дуже проблеми суглоби, у мене вже менше набагато, тому що я постійно на постійній основі отак роблю. Отак я всі з одної руки, з другої руки, і я повністю, повністю наношу саме на суглоби. Тому що бувало так боліли, що дотронутись не можна було. Мізинчик мене оце на днях теж болів, ну, вже неділі дві, а то й три назад. Я вам в тому відео розповідала, коли в мене було відео розпакування Лівеста, що я не могла витерти руку, я не могла, а ми ж жінки, ми ж полощимось, то посуд, то те, то готуємо їсти. І це така була біль, що не можна було протерти. Зараз краса, зараз хоч його, но через біль, от в мене тут є трішки ще запалення, але це вже мізер залишився. Така шишка була, через біль потрібно масажувати. Ви масажуєте і втираєте цей крем, бальзам два рази в день. Приємний аромат, я вже до нього звикла. Такий з ментолом, щось таке освіжаюче трішки є в ароматі. Рекомендую від душі. Я вже до вас скільки звертаюсь, не пожалкуйте, сімдесят п'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Два рази в день наносимо на де в нас болять суглоби. Дуже крута річ, дуже. І плюс економія грошей.
Так, натуральне мило в нас іде з рожевим грейпфрутом. Ось таке в мене замовлені. Тут сто грамів у нас, це Турція. Дуже ароматне, дуже класне, там їх багато, там є і з морквою, і з помидором, і з огурчиком, огірочком. Дуже круто. Потім натуральне мило в нас з оливою, дуже ароматне і, до речі, зараз ага, постараюсь відкрити вам акуратно, бо це в мене замовлення. Відкрити акуратно, воно там приходить в плівці. Геть впаковане, геть тако, знаєте, як ото... О, зараз. Дивіться, воно приходить ось так. А запах, який в ньому запах? Дуже гарне оформлення самої коробочки. сто грамів натурального косметичного мила, сорок дев'ять гривень, дівчата. Турція з оливою, дуже круто, пом'якшує дуже шкіру рук. Я взагалі таке брускове мило дуже полюбляю. У мене і рідке є, і брускове. І я взагалі, от чомусь до брусочка і брусочок в мене я, я дуже полюбляю. Так. І ще у мене в замовленні скрабуюче мило із соком і кісточками граната. Талія сто п'ятдесят грамів, сто двадцять чотири гривни. Дивіться, яка презентабельність. А запах так і хочеться відкусити, як ото йогурт, як морозиво, щось отаке, дуже гарне все оформлення, дуже гарне, дуже не хочу доставати в свої руки, показати вам сам брусочок. Подивіться, яка презентабельність, яка краса, яка, ну, саме навіть оформлення, дуже гарно. сто п'ятдесят грамів, сто двадцять чотири гривни, сто, скрабуюче мило. Людина бере вже на постійній основі, це вже не перше її таке мило. Талія, Турція. Так. Спрей для очищення пензлів. Ось так мені оцей раз впакували. Тут його двісті мілілітрів і чомусь воно, ціна його двісті дев'яносто дев'ять гривень по каталогу, але чомусь компанія мені поставила знижку тільки двадцять відсотків. Я постаралася зробити все ж таки тридцять відсотків, щоб заробіток був, щоб був якийсь смисл з цього всього, да, взагалі. Але чомусь двадцять відсотків. І там нема ні умов ніяких. Я вже перелистувала, дивилася, думаю, ну ладно, все, двадцять відсотків, то двадцять відсотків. Що ж ви зробите? Беруть на постійній основі, взяли один, потім взяли три, хто дивиться мої відео. Зараз знову взяли, на... я дуже рада, Аліксав'єн, Італія, дуже видно підходить людям, поїде далеко, посилочка спакую. Так що ось так, бачите, мені, мені це подобається. Так, крем навколо очей проти зморшок із гіалуроновою кислотою Флослек тридцять мілілітрів. Тут іде дев'яносто відсотків, дев'яносто вісім відсотків гіалурона. Потім, дивіться, іде веган. І не буду відкривати, не знаю, як воно тут навіть, не буду його нічого. Ага, тут така плівочка, тут такий кружочок, є плівочка, бо я думала, що веган. Тут така плівочка іде, ось місяць, сонечко і місяць, що можна е, вранці і ввечері ним користуватися. Беруть теж не перший раз, і я дуже задоволена, що ось такий крем в мене замовляють. Так.
Спрей для депіляції для чутливої шкіри в душі. Ось такий, сто шістдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Я таким користуюся. У мене для, для нормальної шкіри ось такий. Декілька разів я прок-, мене ще тут є небагато, але ще є. Саме головне, що ми роз-, розпилюємо, і я завжди ногу ставлю на ванну, щоб був рівно у мене спрей, тому що неможливо його вверх отак перевернути, не будеш поступати. Да? І це, і розпилюю на ногу, виходить, і потім я, я ж кажу, чекаю, поки там щось роблю своє. Зараз хотіла так вам розпилити, а воно там таке цікаве якесь зараз. Так, я все перемішую. Як ви робите? Ви перемішуєте? Таке воно більосе якесь, бачите, таке білувате, такий запах, аромат такий, як всього для депіляції. Ось така, як ото вся лінійка інших різних компаній, вже які тільки не були компанії в мене для депіляції засоби, у них є такий специфічний аромат. Видно, така якась в складі така є, складова така є, яка саме оце видно робить, що прибирає волосся. Мені сподобався. Дуже багато я чула, що не подобається. В кожного своя волосяна оця кутикула, да, от не кутикула, а волосяна оця, де корінь нашого волоса, да, волосся, в кожного вона своя, міцність волосся, все, все кожного індивідуально, і тому ем, комусь підходить, мені, допустим, підійшло. Ось, ось так. Я можу і гелем, гелем для гоління, і піною для гоління, і ось таким, і я можу різним кремом для гоління, бо крема дуже класні теж з цієї лінійки. Мені подобається. Да, я не роблю оці такі, що розігрівати, такі оці намащувати, відривати. Я це не роблю, я над собою не знущаюся. А ось таке розпилила, потім сняла цим, там повинна бути така лопаточка. Дуже все гарно, презентабельно тут впаковано. Дуже мені подобається. сто шістдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Мене покупали дівчата. А ні, нема нічого. Я думала, що тут є іще це, так доставала дуже, дуже по-жіночному гарно. Мені дуже теж подобається, як в мене стоїть на полиці воно в ванній кімнаті. Мені подобається дуже. Зараз буду мучитись впаковувати його назад, да? <laughs> Хотіла ж, думала, що тут ще й лопаточка є. Ось так. Тому я ж кажу, таким я користуюсь, тільки то, що це взяла для чутливої шкіри, а мене для нормальної всіх типів шкіри тіла. Так, в мене, ви знаєте, вже закінчився ось такий е, ботозене, Талія Турція. У мене закінчився м, навколо губ і для цей, і над верхньою губою. У мене закінчився такий гель для цього, для зони навколо губної ось тут і для верхньої губи. Мені дуже сподобався. У мене стала набагато менша ця ось губа. Вона в мене отако була, ось так, навколо губна складка. У мене прям була дуже, її видно було. Та що ж таке, не можу розкрити. Бачите, як для себе я не можу розкрити. Мені дуже сподобався ефект. Да, я не користувалася, кажу чесно, не завжди я роблю прям вранці і ввечері, таке рідко. Дуже гарне оформлення, Італія, Турція, все дуже презентабельно, дуже мені подобається. Ось такий невеличкий, е- але п'ятнадцять мілілітрів, але його вистачає на багато місяців. Його потрібно зовсім, його потрібно ось, оцієї, видно вам, де тут темне? Оцієї крапельки, ось бачите, ще палець подертий, та нічого не видно. Ось цієї крапельки вистачить горошини перцю, навіть менше, вистачає повністю нанести на цю зону і на верхню губу. Мені дуже подобається, мені дуже подобається, і мені подобається ефект. І оце оїшка, оце прям така невеличка цей, невеличка видав, витискується, дуже все круто. Запах приємний, все приємне, і головне робити вранці та ввечері, але я, буває, не роблю. Але ефект все рівно є. Ось така краса, п'ятнадцять мілілітрів. І ще в мене на залишок залишилось, це мене замовили знову алоє вера. Це в мене екстракт алоє та іони срібла, глицерин та алантоїн для засіб для миття посуду. Це в нас Лівеста, п'ятсот мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень зараз в цьому каталозі. Я користуюся, дуже зручно тут під, під, піднімаєте і собі дуже зручно, це запах дуже приємний. І ви знаєте, що у нас гліцерин, це в нас пом'якшення йде, пом'якшення йде шкіри рук, та алоє вера взагалі це догляд дуже чудовий за шкірою рук. І алантоїн – це та складова, яка деякі ось порізи, подряпинки, ця складова, вона повністю допомагає заживити, щоб заживлення було пришвидшене. Ось так. Мені дуже теж подобається, я користуюся і потрібно буде в цьому місяці, в цьому каталозі ще мені замовити. Я думаю, що я ще одне замовлення зроблю сто відсотків, бо в мене вже таке закінчується. Ось так. Я дуже задоволена своїм оглядом в плані тому, що е, різнопланова продукція, продукція цікава, і все ж таки я була, опустила руки, думала, що все, нічого ніхто не замовляє, нікому не потрібно це. Але все рівно на кожен товар є свій покупець. Я задоволена, тому, будь ласка, звертайтеся. Дуже хотіла ось таку новинку я замовити, ось таку, ну трішки по коштам, поки що не вийшло. Ось так, такий у нас іде матуючий, матуюча тональна основа ес пе еф п'ятнадцять. Дуже я сильно її хотіла купити, але у мене є основа під Тональний, тональний крем. І я взагалі все літо без тональних кремів, без цього всього, тому що дуже було тяжко, спекотно, дуже було важко, куди там ще тональні, чи пудри, чи щось. Нічого страшного, що там десь наче щось блистить, нічого страшного, але шкіра обличчя дихає, досить шкірі того, що крема, догляди, сироватки, вона вже вона і так поглинає все, що може поглинути. Тому я вас обіймаю, ви в мене найкращі, найліпші, тому що ви зі мною до цієї хвилинки. Будьте здорові, всього найкращого. З вами була Наталя і українська компанія Лівеста. До побачення, до нової самої швидкої зустрічі. Дякую, що ви зі мною.